Затекла шия в дорозі? Не треба терпіти. Сьогодні покажу п'ять простих рухів, які повернуть легкість прямо на зупинці чи навіть у автобусі або салоні авто. Витягування шиї або вправа подвійне підборіддя. Сидимо рівно, дивимося вперед, повільно втягуємо підборіддя назад, затримуємося на три-п'ять секунди і повертаємося у вихідне положення. М'які нахили голови вперед і в сторони. Вперед повільно опускаємо підборіддя до грудей, не скручуємо спину, тримаємо десять-п'ятнадцять секунд. Вліво та вправо повільно нахиляємо голову до одного плеча, затримуємо на десять-п'ятнадцять секунд, потім до іншого. Контрольовані повороти голови. Плавно повертаємо голову вправо, тримаємо п'ять секунд, потім вліво. Тут важливо робити все плавно, сконцентровано та повільно. Плечові підйоми. Піднімаємо плечі вгору до вух на вдиху, потім опускаємо вниз на видиху. Не забувайтеся про ці вправи під час подорожей, тоді ваша шия і плечі скажуть вам дякую. Будьте здорові!